України, в е, частини Національної гвардії, в прикордонні війська і в Державну службу спеціального транспорту. Попередньо це в районі двадцяти чоловік в Державну службу спецтранспорту, в районі ста десяти — ста двадцяти чоловік, чому орієнтовно я кажу, планове завдання в прикордонні війська, в районі ста чоловік в Національну гвардію, всі решта в Збройні Сили України. Тому, виходячи з цього завдання, наголошую, що е, су-, строкова служба – це не прохання, це не клопотання, а це обов'язок, який визначений в Конституції України, і всі, тут не, не йде про свідомість, це обов'язок про те, що всі, е, призовники чи молоді люди віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років зобов'язані прибути в військові комісаріати. Термін зобов'язання вийшов п'ятнадцятого квітня. Тому хто ще, е, щоб не було зволікань, не було потім якихось не-, непорозумінь, що прізвища пода-, будуть подані для розшуку, затримання і приводу військового комісаріату через Національну поліцію, щоб для кого, для когось це не було якоюсь новизною.